Ситуацію в Україні вже у 27-му обговорили на Раді безпеки ООН. Український представник Юрій Сергєєв заявив, що Росія намагається змусити Україну змінити територіальний устрій, а усі мирні ініціативи Кремль підтримує лише на словах. Щоб до Чуркіна дійшла інформація про російських військових на території України, Сергєєв перейшов з англійської на російську.
Что делает в районе населенных пунктов Георгиевка и Кумачево батальон 76-й воздушно-штурмовой дивизии из Пскова? Что делает в районе населенных пунктов Победа и Григорьевка батальон? Battalion is around 400-500 people. Отдельной воздушно-штурмовой бригады из Ульяновска. Что делает в районе населенного пункта Старобешево батальоны 76-й отдельной моторизованной бригады из Майкопа и 49-й из Ставрополя? Что делают, кроме названных в Украине, армейские подразделения из Волгограда, Калининграда, Костромы, Шилова, Юрги, Алейска, Гусиноозерска, Печенеги, Спутника, Новороссийска, Тулы, Наро-Фоминска и других? В общей сложности больше 8 тысяч. Они там все в отпусках, как мы неоднократно слышали из пояснений российской стороны. Их семьи об этом знают?
Хоча Чуркін російську розуміє, та, судячи з його відповіді, він вдавав себе глухого і далі продовжував гнути офіційну лінію Кремля. Складалося враження, що говорить не постпред Росії, а головний пропагандист країни-агресора Кісельов. Адже Чуркін звинувачував Україну у відродженні якогось міфічного фашизму, залякуючи усіх присутніх Степаном Бандерою і закидаючи Європі нецивілізованість.
Вовсю идет прославление украинских пособников нацистов и человеконенавистников Бандеры и Шухевича, на руках которых кровь десятков тысяч советских и польских граждан. Бандера без разбора отдавал приказы о массовом уничтожении своих противников. Теперь факельные шествия а-ля Waffen-СС с портретами этих так называемых героев Украины проводятся совершенно открыто с одобрения киевских властей. Ей-богу, украинский народ заслуживает других героев.
Та Бандерою цивілізований світ не залякати, а особливо Америку. Постпред США Саманта Пауер навела приклади дволикості заяв російського президента і відверто заявила, що мирний план Путіна – це план російської окупації. І Москва на сході України реалізує сценарій так званого замороженого конфлікту, щоб отримати контроль над сусідньою Україною і створити проблеми для її цілісності.
Давайте цей мирний план Путіна називати своїми іменами. Це російський план окупації України. Якщо Кремлю вдасться домогтися своїх цілей, якщо ми дозволимо, щоб така поведінка стала б новою нормою, це не буде останнім разом, коли Росія вдаватиметься до так добре відіграних нот.
Учасники Радбезу вкотре висловили глибоке занепокоєння загостренням ситуації на Донбасі. Жодних документів за результатами засідання не ухвалили.